У вівторок 3 вересня на заході триматиметься ясна погода, лише в Хмельницькому невелика хмарність. Найнижча температура вночі – +14, найвища вдень – +32. На півночі та в центрі хмарно з проясненнями. В Житомирі, Вінниці та Кропивницькому цього дня має бути ясно. Від нічних +15 вдень температура повітря підніметься до +31. Дощ з грозою очікує на мешканців Херсону та Криму, в Миколаєві та Одесі без опадів. Нічна температура від +19, денна до +31. Хмарне небо синоптики прогнозують на сході, в Донецьку дощитиме від 18 до 30 з позначкою плюс. На заході в середу 4 вересня переважно ясно, в Хмельницькому, Ужгороді та Рівному мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від +17 вдень до +32. Хмарне небо спостерігатиметься на території північних та центральних областей впродовж цілого дня. В Кропивницькому пройде дощ. Від нічних +16 вдень потеплішає до +30. Дощі та грози пройдуть в Херсоні та Криму, в Одесі та Миколаєві без опадів. Від 19 до 31 вище нуля. На сході, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. В Запоріжжі пройде гроза. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +18 вночі до +31 вдень. У четвер, 5 вересня на території західних областей хмарна погода триматиметься зранку до пізнього вечора. Від нічних +15 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +31. Території північних та центральних областей будуть вкриті хмарами, а в Кропивницькому очікується гроза. Температура вночі від +16 вдень до +29. В Одесі та Херсоні хмарно з проясненнями, в Криму та Миколаєві синоптики прогнозують дощі та грози від +18 вночі до +27 вдень. Хмарне небо очікує на мешканців східного регіону. Луганчанам цього дня не завадять парасольки від 19 до 30 градусів тепла.